Вітаю всіх! Давайте я зроблю відосики, ще два штуки. Мабуть, більше це політична буде тема. Мобілізаційний вік зменшать до 23 років у 2025 році. Мобілізаційний вік зменшать до 23 років у 2025 році. Дивимось. Ні, поки що ні. В цьому році не буде зменшення мобілізаційного віку до 23 років. Ні. Тут не до цього ще. Вони думають, мудрують, але ні. Ця колода каже ні, вони думають тільки про це. Беру другу колоду. У 2025 році буде зменшено мобілізаційний вік з 23 років. Буде? Ні, також ні. Ще ні, не буде цього. Майте на увазі ні, тому що якось ще не до нього. Обмеження серйозні. Угу. Ні. Живемо. Маніпуляції, хитрощі, думки, плаваємо в голові бардак, але ні. Цього ще не буде. В цьому році однозначно. А з урахуванням тих подій, що я дивлюсь, що давайте чекати до кінця року, бо щось нас чекає дуже цікаве. І мені тенденція ця не дуже зрозуміла. У нас будуть якісь варіанти вирішення. Ми кудись рухаємося. Вибір ще не зроблено. Чекаємо.